Вітаю! Давайте знайомитись. Мене звати Філь Юлія Олександрівна. Мені 30 років і стаж роботи в мене 14 років. Чому я обрала професію медичної сестри та чим вона мене приваблює? Медичною сестрою я планувала стати ще з дитинства. Мені хотілося приносити користь людям, допомагати робити щось суттєве та неймовірно важливе. Я звикла бути відповідальною незалежно від справи, за яку я беруся, доводжу все до кінця. Окрім цього, я ніколи не боялася крові. Саме тому, коли настав час обирати майбутню спеціальність, я вирішила зупинитися саме на медицині. Після закінчення медичного училища я пішла працювати за направленням у дитячу міську поліклініку номер 6 міста Одесу. Тоді я зовсім юна, 17-річна дівчина з дипломом в руках навіть не уявляла, що зможу залишитися працювати більше 11 років на цьому місці. Я маю вищу освіту за спеціальністю психології. Зараз я вже працюю в місті Києві на керівній посаді відділу управління контролю якості сервісу медичного центру «Мій лікар» та методистом відділу організаційної роботи Центру розвитку медсестринства Міністерства охорони здоров'я України. Ваш професійний шлях, навчання та досвід роботи. Досвід роботи 14 років маю. Також маю вищу категорію за спеціальністю. Беру участь у різних конкурсах. Наприклад, це краща медична сестра, народне визнання середнього медичного персоналу. Також це кращий працівник року. А щодо мого особистого успіху, то це почесне звання кращий медичний працівник року в системі охорони здоров'я України, а також це реалізація проєкту на платформі «Соціально активний громадянин». Цей проєкт був переможцем у 2018 році. Він реалізован, і це спортивно-ігровий майданчик для дітей з обмеженими можливостями. Також я була головним редактором інтернет-майданчиків в дитячій міській поліклініці номер 6. Це фейсбук-сторінка, Інстаграм, це ютуб-канал, Телеграм. Я отримала перемогу у голосуванні «Народне визнання середнього медичного персоналу міста Одеси та області» і мала змогу представляти Одеську область на всеукраїнському конкурсі «Це майбутнє медсестринство в Україні», де я увійшла у п'ятірку лідерів. Також я є автором популярного проєкту для медичних працівників «Код доступу». Це проєкт з комунікації. В чому, на вашу думку, роль медичної сестри на сьогодні?
Що їй потрібно сьогодні, аби відчувати себе успішним фахівцем? Я вважаю, що медична сестра – це не тільки помічник лікаря, а також самостійно працюючий фахівець, який з однієї сторони виконує чітко регламентовані обов'язки для покращення ефективності роботи лікаря. Наприклад, це допомога у заключенні декларації може бути, це ведення різної медичної документації, це здійснення контролю вакцинації, а також це може бути відвідування новонароджених дітей після виписки з пологового будинку. А з іншого боку, це людина, яка надає необхідну фізіологічну та емоційну підтримку пацієнтам. Вона створює додатковий комфорт та приємне перебування під час прийому. Важливою складовою якісті надання медичної допомоги населенню нашому є налагоджена взаємодія між первинною та вторинною ланкою. Тому, на мою думку, особливу увагу треба приділяти саме ефективній комунікації на всіх етапах надання медичної допомоги. Також серед основних змін, які були у роботі закладу охорони здоров'я, це нова модель фінансування системи охорони здоров'я. І окрему увагу саме приділяли покращенню матеріально-технічної бази оснащення робочих місць, це комп'ютери, це підвищення заробітної плати медичним працівникам, робились ремонтні роботи в кабінетах, а також повне оснащення кімнат здорової дитини. Тому умови та перебування у стінах закладу охорони здоров'я після реформування стали більш комфортними для пацієнтів. І пацієнти оцінили такі приємні зміни, і особливо це був безкоштовний Wi-Fi. Тому рекомендую всім лікарням звернути на це увагу. Яке додаткове навчання ви проходили під час роботи? Я весь час працюю над тим, щоб вдосконалювати свої професійні компетенції. Я відвідую конференції різні, майстер-класи, симпозіуми. Наприклад, це міждисциплінарний симпозіум, навчальні форуми, дуже великий форум, кожен рік проходить, це міжнародний медичний форум, форум з медіації. Постійне навчання та професійний розвиток допомагають мені відчувати себе більш впевненою та підвищувати якість моєї роботи. Наприклад, після відвідування тренінгів з комунікації або конфліктології, спілкування та взаємодія в нашому колективі стали більш ефективними та налагодженими. Яким ви бачите своє професійне майбутнє та яким може бути зростання кар'єрне медичної сестри? Чи може бути медична сестра лідером? Найголовніше на даному етапі професійного шляху – це не зупинятися та рішуче продовжувати вдосконалюватися, щоб стати найкращою версією самої себе.
Саме тому після створення відділу якості сервісу та комунікації в дитячій міській поліклініці керівник мені запропонував нову посаду – стати керівником відділу контролю якості, де було реалізовано дуже багато масштабних проєктів. Ми працювали над вдосконаленням роботи медичного персоналу та покращення умов перебування наших маленьких клієнтів на території нашої поліклініки. Але я не можу без медицини та практики. Саме тому надалі я продовжувала працювати медичною сестрою. Я брала чергування у вихідні дні, і зараз я також продовжую працювати медичною сестрою. Надалі я планувала вступити на публічне управління та адміністрування або менеджмент у галузі охорони здоров'я України у Національну академію державного управління при президенті України. І я це реалізувала. На сьогоднішній день я вже закінчую магістратуру в даному закладі, та я буду мати вищу освіту в менеджменті охорони здоров'я. І я маю керівну посаду на сьогоднішній день, і я продовжую працювати медичною сестрою. Так ось, коли мене запитують, чи можуть бути медичні сестри лідерами, я з гідністю відповідаю так. І я всім говорю, що ніколи не потрібно зупинятися, потрібно постійно вдосконалювати свої професійні якості, тож не бійтеся і будьте впевненими, все вийде. Дякую.